Ты веселиться.
Веселіться, ой, мене вже веселіться будемо.
Так, привет, привет, девчонки. Ледь устигла последний вагон, девчонки, до вас. З подружкою їздила, поїла її, тому що вона побила мужа, подралась з мужем. Ну, вона подрала мужа. І ще, чесно кажучи, ну так, між нами поставила йому анальну пробку. При драке. То я мусила йти з нею випивати. Ну, я просто мусила це підтримати. Добрий вечір. Привіт, Натуля. Сьогодні не вийшло з нами з тобою зустрітися. Сьогодні у мене була подружка, яка подрала мужа.
Кроваті поперевертали, переворачували.
Жорстко. І поставила йому пробку анальну.
Він мокрий був.
І він тепер покинув, у них є група сімейна. У них є сімейна група, і він видалився навіть з цієї групи, обідався.
А я що делать вдвоєм? І що ви делали, бабушка Мілія? Ну розкажи, що ви делали?
Обідався і вийшов з сімейної групи. Я б теж на його місці вийшла б з сімейної групи.
Нет.
Мы веселились.
И все было веселились. И мы тут так веселились. И с бабушкой.
Веселились, а бабушка тоже веселилась?
Конечно, вдвоем.
Да, в нас ціла вічність. Ну, ще ця драчлива подружка, вона ще в мене, так що можеш до нас бігти, ми ще будемо зараз пити чай після ефіру.
Бабушка катала зав'язувала.
Натусь. Вона подрала мужа, поставила йому пробку. О, молодець. Поставила йому пробку. Ні, пробку не забрала. Пробка там на місці поки. І пішла до мене. А він, бідний, все, що він міг зробити, це покинути цю сімейну групу у Вайбері.
Малюся,
Вона тільки що прочитала сообщення. Муж.
Малюсенька достаточно.
Хорошо, добре. Ну, то есть, якщо що, ми ще тут будемо чаювати.
Мама воно вже.
Він, бідненький, тільки покинув групу. Це все, що він міг зробити.
А что это за кольцо? Ты знаешь, что нельзя бросать окно?
Ужас.
Зачем ты кактус?
Ужас, срамота.
Что
А така була скромна. Дівчатки, я не шучу, це не вигадана історія. Я вам кажу, життєві історії, вони такі ці історії життєві, що ти таке не придумаєш. Да, у людей життя цікаве. І він сидить у мене, сміється.
Это наше.
Каже, це нічого, каже, я чула, що люди взагалі морковку туди пхають. Я кажу, лучше з морковками не треба, бо пробка, вона ж, ну, вона не улетить туди в пропасть. Мій день, слава Богу, як ти, Настя?
Воно
Где найти рабов для кекса? З рабами не можна їбатися, дівчата. Раби не для кекса. З рабами, з сабмісивами категорично запрещено їбатися.
Від вашого
Їбуться з їбаками. Це ж спеціальні люди. На кожну потребу є свої люди.
Пішла, пішла, да.
Від нашого дому до вас. Це колечко, це наше.
Бабушка вже устала від вас і кудись побігла, сховалась. Вона хоче трошки подишати, спокійно розслабитися, передохнути.
Ні, а я її найду.
Да, я тоже, Аленочка, скучила за потом.
Ховайся.
Собираемся, собираемся. Собираемся, я після ефіра піду подружки помогу, може, ту пробку достать треба. Я не знаю, що вона там згаряча зробила. С ума сошла, начебто. А така на вид скромна, девочки, на вид скромно даже не скажеш. Ужас. Даже не скажеш. Оце так, оце як бачите, хтось такий скромний, оце він владіє пробками. Ага. Угу. Якийсь Дмитро хоче написати мені сообщення. Він думає, що я буду всім пробки доставати. Я тільки подружки поможу достати пробку, ну реально. Дмитру не буду допомагати. Особливо, якщо він це сам собі запхав, а тепер не може достати. Ніка, став чай.
Я убираю.
А, ти вбираєш? Ну давай. Так, про що ми говоримо сьогодні? Ми говоримо, чому нам соромно взагалі думати про БДСМ. І от поговоримо так само про фетиші і кінки. Да? І які фетиші і кінки нас збуджують. Тому що нам часто не можна думати про це срамно, срамота, да? Не можна думати, але воно ж і хочеться, і хочеться, і колиться. От ми про це будемо говорити. І перше, що? Чому нам соромно думати про БДСМ? Если бы мы знали, что это такое, мы не знаем, что это такое. Перше, це тому, що нас виховали у культурі сорому. Культурі сорому. Тікток, ставте лайки, будь ласка. І це наша насправді велика проблема. Нас же ж заганяють у цей стид і срам, в срамоту. Да, і от нас з дитинства вчать. Хороші дівчата так не думають. Кекс – це брудно. Думать навіть про кекс брудно. Да, кого стидили, в пелені принесеш. Мене завжди стидили, що я принесу в пелені. Но я тільки в 32 роки принесла чоловікові в пелені. Да?
Далі, які ще установки? Жінка повинна бути дуже скромною. Така, знаєш, чиста должна бути, девственница. І вона должна бути скромна, чиста, для того, щоб її можна було контролювати. Щоб контролювати, не для чого іншого. Да? І от наш мозок засвоює, да? Що от наші бажання дорівнюється небезпека, щось небезпечне. Наші збудження дорівнюють сором, великий сором. Да? Наша чуттєвість – це великий гріх. Бог накаже, Бог накаже, будеш срамоту розводить. Да? А от тіло, воно ж не читає мораль. Тіло по іншим законам живе. Тіло просто живе. Всі твої установки ось тут в голові варяться, а тіло просто живе. І от дивіться, всередині нас виходить такий уже конфлікт. Одна частина хоче срамоти, а інша каже: фу, не можна, фу, морковку в жопу запхать, фу, гидота. Угу. І от дивіться, далі яка причина. Ми часто путаємо щось таке темне, тіньові сторони, з поганим. Да? Тому що потрібно все ж таки розділяти. Дивіться, БДСМ, фетиші, кінки
Я ж боюся, щоб він не впав.
– це тіньова сторона нашої сексуальності. А в тіні, як ми знаємо, найбільше ресурсу. Все, що в тіні, там найбільше ресурсу. І тінь – це ж не зло. Тінь – це не зло. Тінь – це велика частина наших ресурсів. Да? Тінь – це просто те, що через заборони пішло всередину, закрилося. Що нам взагалі забороняли бачити. Да? І в тіні все те, що ми пригнічуємо. Все, що ми пригнічуємо. Але це ж все одно не зникає. Наші бажання, вони не зникають. Вони, якщо ми їх пригнічуємо, срамим, то вони просто закриваються всередині нас. Да? Тобто, як сказати, це воно просто ховається, але воно проявляється нам у снах, у наших фантазіях, у наших реакціях. Да?
Да. І от тому сором і збудження часто ходять дуже поруч. Поруч одне з одним. Збудження з соромом ходять поруч. Да. І сором – це, знаєш, такі двері, коли тобі закрили, не можна. Закриті двері, туди чи сюди, в кожного, до речі, двері по-різному відкриваються. Да? А збудження – це те, що за тими дверима. Якщо ми їх відкриємо, що ми там знайдемо? Да. І далі, дивіться, БДСМ – це про чесність. Про чесність. Але не всі готові бути чесними навіть з самими собою. TikTok, ставте лайки. Не всі. Угу. Не всі готові бути чесними з собою. З собою, уявіть собі. Тому що БДСМ не оголює тіло, а воно оголює нашу таку вразливість, нашу вразливість.
Що там
Коли ми говоримо,
А там уже будемо собирати.
мені подобається, коли мене контролюють в еротичному плані, да?
Ти нас бабушка
Не коли мене контролюють, куди ти потратила 300 гривень. Ні. Мені в еротичному плані може подобатися, коли мене контролюють. Або коли я контролюю когось. Да?
І бабушка Ліна.
Або я хочу бути сильною такою володаркою в еротичній грі. В еротичній грі. Да? І от ми оголюємо себе не в плані тіла, а в плані душі. В плані душі ми оголюємо себе і перед собою, і перед кимось. Да. І насправді це не страшно. Да, наша тема. Це не страшно. Тому що нас все життя вчили ховатися за такими ролями. Я правильна, я скромна, я не така. Оця поговорка «скромность украшает женщину». З якого хуя, з якої сторони та скромность украсила женщину? Скромность украшает женщину, особенно когда нету других украшений. А если у мене діамантові сережки, у мене є украшения, значит, я вже можу бути нескромной, правда? З украшений у мене є сережки. Поэтому я не буду скромной. Угу. Да. А БДСМ це ж навпаки. Да, я така, я визнаю. І мені не соромно. Я така, я доміна. Я люблю отак. І мені не соромно. А за що мені повинно бути соромно? За те, що я така?
От, визнаємо. І дивіться, БДСМ – це ж не про сам секс. Це про владу, про довіру, прийняття себе і інших людей. Ти не срамиш ні себе, ні інших людей. Ти приймаєш. Це про глибину, довіру,
Все, ви все гуляєте.
це про твій взагалі інтелект. Да? І БДСМ – це завжди глибше, ніж пози, ніж іграшки. Це набагато глибше.
Давайте все сюди в коробок тепер кладіть.
Да? Це про те, як ми поводимося у житті. Як ми поводимося у житті. Якщо ти контролюєш всіх у звичайному житті,
Я у баба.
Стой, стой, дайте.
то, можливо, тобі хочеться відпустити контроль іноді.
Давайте в коробочку.
Да? Якщо тебе часто пригнічували, то, можливо, тобі хочеться повернути свою владу.
Хто більше положить в коробочку, тому приз.
Давай мне.
М?
Давай. Кто больше положит, тому приз.
А якщо тебе не чули,
Давайте, ребята, работаем.
то хочеться нарешті, щоб тебе почули через тіло. Тому що в БДСМ у нас багато тілесних практик.
Ну, а що гуляєшся? Гроші всі гроші коштують. Тобі ж треба гроші заробити, купити, щоб ти гулявся, а ти так відносишся.
Щоб тебе почули через тіло. Да?
То вона образиться, а не обидятся, у них уже тут платят другие соседи.
І от БДСМ дає нам досвід оцієї рівноваги.
Соседи грают.
Ми можемо вирівнятися. Да. В який момент ми не отримали це від життя, в БДСМ ми можемо врівноважити це.
Тише.
Да? Тому що от наші бажання – це ж про силу, яку в нас забрали.
Нет.
Да. Це про силу, яку в нас забрали.
Що тобі показати?
А я хотіла зняти,
Тому що жінці десятиліттями, а то й століттями говорили: не будь голосною, не будь занадто вульгарно накрасилась, занадто оголилася, занадто красиво кудись одяглася. Чоловікові таке не кажуть. Ух ти який, занадто красиво одівся, занадто красиво причесався. Чоловік таке не чує, правильно?
Помирали, а бабушки нет.
Подавляють в основному жінку. Далі жінці говорять: не провокуй,
Як бабушку цю звати ото?
сиди тихо, будь тихо, сиди тихо, не висовуйся. А БДСМ каже: говори, відчувай, дихай, довіряй.
Давай палкой.
Особливо я раджу практикувати БДСМ тим, хто не довіряє світу.
Ты берете? Коробку.
Той, хто світу не довіряє, тому що це конкретно цей світ довіри і безпеки,
З задоволенням, да, і
Ой.
де ми можемо себе довірити іншим, де ми себе довіряємо.
давай, давай.
Коробочку спеціально.
Да. І от коли жінка починає взагалі дозволяти собі, оце робиться страшно для інших. Це робиться страшно для інших. У мене такі спецефекти. Ребята, можете не копошитися?
Тихіше.
Да, тому що жінка вперше стикається з гріхом, з тим гріхом, який віками нам нав'язували.
Давайте подивимося телевізор. Подивимося мультики. Не лізь.
Грішна, грішна. А тут вона стикається з цим гріхом.
Дивіться телевізор.
І оказується насправді, що це не гріх, що це її власна сила, це нашої сили боялися віками. Тому нам її озвучували як сором, як гріх. Угу. Да. Тобто, коли вона стикається ось з цим гріхом, вона починає розуміти, що це її власна сила. І от істина яка? Нам соромно не через БДСМ, не через БДСМ. Нам соромно, що ми забули, що бажання – це частина нашого життя.
Эй, я тоже зашашаю.
Да. Це природньо, як дихати. Людина, яка перестає щось взагалі бажати, ну, значить, вона вже тут в цьому світі відробила всі місії свої. Вона вже все тут зробила і вона вже може улітати в лучші міри.
А то мені інтересно, що вже
Розумієте? Бажання – це про життя, про природу. Привіт, Анна. Це як дихання. Да. І дивіться, ми можемо бути дуже духовною,
я сама скільки вибрала.
але все одно хотіти.
Вам спасибо.
І це поєднується в одній жінці. Чому ні? Чому ні? Я ходжу в церкву, я знаю Бога, я не вірю в нього, я його знаю. Я довіряю світу, але я все одно хочу робити те, що про мою силу. Це нормально, це поєднується. Нам завжди говорили, що це не можна поєднувати, да? Угу. Гарна білизна – це вже про БДСМ. Звісно, бо це ж про насолоду. Тобто, так само про БДСМ ти можеш бути сильною, владною, але все одно десь здатися. Тому що ми ж не всіх домінуємо, якщо ми говоримо про жіночу домінацію, про фемдом. Ми ж не всіх людей домінуємо. І не кожен сабмісів буде нашим сабмісівом.
Закрито.
Розумієте? Ось в чому цікаво.
Не йди туди, все закрито. Магазин.
Це треба у Reels. Потім наріжемо, зробимо. Ми можемо бути вихованою,
Все закрито, виходь. Ти ж на балконі.
але все одно ми можемо мокнути від самої думки, що нас зв'язали, забрали контроль.
І це не робить нас поганими. Абсолютно це не робить нас поганими. Це робить нас просто живими.
Ну, і у нас штука там.
А Наташа каже, треба зробити рілс про церкву і БДСМ. Да, оказується, це можна поєднувати в одній людині. В одній людині. Що в цьому немає нічого срамного, що в цьому немає гріха.
Ні.
Гріх – це коли обіжають інших людей. Гріх – це коли жінку гвалтують, да? Насилують. Гріх – це коли знущаються мами з дітей своїх, або дозволяють мами знущатися своїх дітей. А світ БДСМ – це світ глибокої довіри, безпеки і любові, де ти можеш нарешті бути собою, де тебе ніколи не осудять, і ти не осудиш, де ми приймаємо, да? Де ми приймаємо себе і інших людей. Ось про що БДСМ. І чому він не може поєднуватися з духовним життям? Чому він не може поєднуватися зі звичайним життям? Скажіть, будь ласка, хто це сказав? Хто це сказав? Ось основна думка, яку я хотіла вам сьогодні донести. Весточка, привіт, малышка. На самий кінець прийшла. Отакі справи, малыши, отакі справи, малыши. Катюшенька, як ти, малышка? Мужчины, которым это нравится, сами не могут на это ответить, почему им это нравится. Як насилують і замовчують, то це не гріх. <laughs> Да. І тільки в БДСМі взагалі я вперше в житті почула про принцип активної, добровільної згоди усіх учасників процесу. Тільки в БДСМі я колись вперше дізналася, що ми можемо зупинити процес в будь-який момент, навіть якщо перед цим ми дали активну добровільну згоду, і тебе ніхто не осудить. Тобі не будуть говорити: ти ж согласилася, я потратив деньги на ресторан, ти ж согласилася. Тобі цього ніхто не скаже. Розумієте? Ось про що. Ось про що цей світ. Про любов. А я вас буду цілувати, обнімати і собирати дом, поки вони мені ще не унічтожили його. Щас я вам покажу, що в мене робиться в закулісі. Он бігає Оскар, бігають люди, чоловіки, всі бігають.
Это нам не нужно.
Все, цілую вас і обнімаю. Коли просять попісяти в рот, це також БДСМ. Це кінк. Це кінк.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Це кінк.
Що взяти до чаю? Нічого не бери, чай ми колотимо, йди сама. Все. Цілую, люблю, обнімаю. Гарного всім вечора.
Лайк.
А хто це прийде?
Гарного вечора. Наташа.